Александр народився у столиці Македонії Пеллі у триста п'ятдесят шостому році до нашої ери від союзу македонського царя Філіпа другого і його дружини Олімпіади Епірської. У цьому випуску WAS ми спробуємо розібратися, як один з найвидатніших полководців в історії вигравав у безнадійних битвах, як створив величезну імперію та чому, попри поранення, зневіру і небезпеку, завжди знаходив мотивацію йти далі. Варто нагадати вам поставити лайк цьому відео і підписатись на WAS, якщо ви цього ще не зробили. До середини четвертого століття до нашої ери Македонія була невеликою відсталою монархією зі слабкою армією. Від розвалу її врятував харизматичний, освічений і хитрий Басилевс, тобто цар Філіп другий, що вдало реформував армію. На той момент основою війська була важка піхота. Воїни, які називалися гопліти, мали великі важкі щити, гоплони, металеві або лляні обладунки та бронзові шоломи. Бійці з'єднували щити, формуючи суцільну грецьку фалангу. Основною зброєю гоплітів був спис. Філіп запровадив сарису – піку довжиною від п'яти до семи метрів. Більш довгі списи дозволили додатковим рядам бійців також взяти участь у захисті, що зробило македонську фалангу майже непробивною. Для згуртування війська Філіп увів уніформу та присягу на вірність Басилевсу. Був започаткований корпус інженерів для розробки облогових веж і катапульт. Революційним рішенням було зробити головною ударною силою кінноту. Про коней та інших тварин на війні варто подивитися у випуску WAS, на який ми залишили посилання в описі. Провівши військові реформи, Філіп приборкав варварські племена на північних кордонах, а згодом завоював багаті околиці міста Амфіполь та місто Підна. Далі були успішні війни з атенянами, спартанцями, фракійцями, фокейцями проти Олінта та інших грецьких міст і колоній. До триста сорок другого року до нашої ери Філіп удвічі збільшив розмір володінь. Тоді ж цар відправив спадкоємця на навчання. Пару років наставником Олександра був філософ Аристотель, який викладав, зокрема, філософію, риторику, медицину і географію, дуже практичні науки. Тоді Олександр полюбив Іліаду Гомера, адже вважав себе предком Ахілла. Царевичу йшов шістнадцятий рік, коли Філіп вирушив у бойовий похід, а сина залишив керувати державою. Цим спробувало скористатись фракійське плем'я і влаштувало повстання, але Олександр придушив заколот. Згодом у битві при Херонеї проти Атен і Фів вісімнадцятирічний Олександр очолював крило македонської армії. Після перемоги Філіп створив конфедерацію, відому як Коринфський союз.
Далі сталася загадкова смерть Філіпа Другого, ймовірно, від руки його охоронця, а можливо ще й коханця Павсанія. Про мотив вбивства і причетність Олександра чи його матері Олімпіади ми, мабуть, вже й не дізнаємося. Але знаємо точно, що двадцятирічний Олександр був проголошений монархом. Він швидко усунув інших претендентів на трон, наказав стратити двоюрідного брата, двох принцес та кількох інших членів родини. Тим часом греки, які присягали на вірність особисто Філіпу, вирішили вважати себе незалежними. В Атенах відверто раділи смерті царя, а Фіви і Амбракія спробували навіть вигнати македонські гарнізони. Для Олександра це було перше самостійне випробування. Він зібрав армію і рушив на Фессалію, де його визнали правителем, а після цього розбив табір під Фівами. Грецькі поліси здивувалися, висловили глибоке занепокоєння та покірно підтвердили вірність Македонії. Олександр збирався повести об'єднаних греків на Персію, але несподіваного удару вирішили завдати фракійці. Цареві довелось спрямувати п'ятнадцятитисячну армію у бік Дунаю. Так розпочалась балканська кампанія Олександра, найстрімкіша в його житті. Докладніше про неї на нашому телеграм-каналі, адреса в описі. Поки цар був в поході, Грецією поширилися чутки про його загибель. Фіви миттєво підняли повстання, було вбито двох македонських воєначальників. Цар прибув до Фів з тридцятьма тисячами піхотинців і трьома тисячами кавалеристів. В результаті стрімкого штурму із введенням в бій свіжого підкріплення Фіви були захоплені, місто зруйнували, мешканців продали в рабство. І ніхто серед греків більше не наважувався заважати Олександрові готуватися до походу. Грецькі правителі давно мріяли захопити Персію. По-перше, це багаті землі і велика здобич. По-друге, здолання ворогів, які погрожували Елладі. Філіп Другий збирався в похід у Малу Азію, але не встиг. Отже, Олександр вважав це сімейною справою. Плюс керування кампанією додавало басилевсу Македонії авторитету серед греків. А ще він вірив у своє божественне походження і у майбутню війну як своє призначення. П'ятдесятитисячне військо, що складалося з македонян, балканців, греків та фесалійців, рушило в похід. Першою була битва при річці Гранік, що в Анатолії. Тут цар вдався до цікавого маневру, кинув на персів передовий кавалерійський ескадрон, аби дати можливість переправитися іншим кінникам. Олександр особисто вбив у двобої зятя персидського царя Дарія Третього. Перси втратили тисячу кавалеристів і втекли.
Злякавшись армії Александра, міста і держави Малої Азії посипалися немов доміно. Фрігія, Сарди, Алінда та інші визнавали його правителем і віддавали казну. Але місто Мілет вирішило чинити опір. Александр взяв його в облогу з суші, а з моря виставив флот, змусивши відступити кораблі персів. Мілет був взятий. Це була перша перемога Александра на морі. Далі басилевс пішов на Галікарнас, який з моря захищали чотириста кораблів. Оборонці міста спалювали облогові вежі македонян та робили зухвалі вилазки. Над Александром нависла загроза поразки, але наполегливість зіграла своє. Македонянам, зрештою, вдалося підкорити місто. Окрилений почуттям непереможності, Александр рушив на Левант. Але персидський цар Дарій третій захопив місто Іс, перерізавши логістичні шляхи між військом Александра і Македонією. У війську Дарія перебував македонянин на ім'я Амінт, який добре знав характер Александра. Амінт порадив перському цареві дати бій на широких, відкритих рівнинах і використати значну чисельну перевагу. Дарій відповів, що боїться, якби Александр від нього не вислизнув. «Цього, царе, – сказав Амінт, – ти можеш не побоюватися. Александр обов'язково піде проти тебе і, напевно, вже йде». В битві біля Іса перси виявились затиснуті між морем і горами, чим і скористався Александр. Він власною персоною очолив кінноту, адже прагнув особистої битви з Дарієм, але той втік. Дізнавшись про це, перси також відступили, а македоняни полонили сина, двох доньок, дружину і матір Дарія та захопили величезну здобич. На відміну від воїнів Олександра Македонського, ми, творці каналу WAS, не грабуємо міста. Тому звертаємось до вас за підтримкою, аби мати можливість продовжувати випускати якісні відео. Підтримайте нас посильним внеском за реквізитами, що вказані в описі. Дякуємо! Неприступне місто Тір було розташоване на острові, оточене укріпленими стінами, і являло собою останню морську базу Персії. Аби взяти його, Александр наказав спорудити мол довжиною у чотири стадії, але воїни виступили проти. Проте цар, який вже навчився впливати на уми воїнів, оголосив, що уві сні йому явився Геркулес із простягнутою вперед рукою і повів його у місто. Десятки тисяч людей під постійними обстрілами взялися за спорудження насипу шириною шістдесят метрів.
Коли дорога була майже готовою, тірійці відправили до неї корабель, який підпалили. Пожежа перекинулася на облогові вежі македонців, вогонь загасити не дали, обстрілюючи списами, стрілами, каменями з катапульт. Містяни зруйнували насип, хвилі закінчили цю справу. Александр був у розпачі. Але до Олександра, який уже занепав духом і не знав, продовжувати йому облогу чи піти геть, підійшов з Кіпру флот у сто дев'яносто кораблів. Це змінило ситуацію. Флот оточив острів, постійно обстрілював стіни, і після багатоденних зусиль їх вдалося проломити. Тір був завойований. Облога тривала сім місяців. Тому наступна двомісячна облога міста Газа на шляху в Єгипет була б легкою прогулянкою, якби не одне але. Захисники Гази не лише знищили облогові машини македонців, але й поранили Олександра в руку. Рана виявилася доволі болісною. Газа була взята лише коли під'їхали облогові машини, що залишилися після Тіру. Єгипет Олександру не пручався. Його зустріли з почестями і оголосили фараоном та сином бога сонця Амон-Ра. Александр повів військо до Месопотамії, де Дарій збирав нову армію, і де відбулась битва при Гавгамелах у теперішньому іракському Курдистані. Александр виставив приблизно сорок сім тисяч загартованих воїнів. Проти нього Дарій мав за різними оцінками від ста двадцяти тисяч до аж мільйона бійців. У персів була першокласна кіннота і бойові колісниці з ножами, прикріпленими до коліс. Перед битвою Александр звернувся до війська з промовою. «Мужніх македонців знають по всій землі. Подивіться на безлад у перському війську. В одних немає нічого, окрім дротика, інші мечуть каміння з пращів, лише в небагатьох є повне озброєння. Там більше людей, але у нас більше здатних воювати. Я битимуся попереду усіх прапорів. Я не ділитиму здобич, все піде на ваші потреби». Це протистояння було справжньою шаховою партією. Македонські полководці відбили атаку колісниць, перейшли в наступ, але військо Дарія контратакувало з флангу. Тоді Олександр на чолі гетайрів був вимушений припинити переслідування Дарія та прийти на допомогу побратимам. Цей маневр став вирішальним. Перси програли остаточно. Імперія Олександра приросла багатими містами Вавилоном, Сузами, Персеполем. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто допомагає нам створювати WAS. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Єлизавета Глотова.
Протягом наступних трьох років Александр здійснив похід у Середню Азію, приборкав кілька заколотів серед воїнів, що вже хотіли додому, і продовжив експансію. Повіривши у себе як у володаря світу, зупинитися він уже не міг. На шляху царя до Індії повстав панджабський Раджа Пор. Битва відбулась біля річки Гідасп. Проти македонян виступила майже сотня бойових слонів. Воїни було злякалися, але придумали рубати тваринам ноги. Слони божеволіли, тікали, затоптуючи своїх же піхотинців. Військо Пора було розбито. Александр прагнув іти далі на схід, до незліченних багатств і нескорених народів, але зазнав невдачі там, де не очікував. Військо відмовилося від походу. Бійці втомилися, страждали від тропічних злив, невідомих хвороб, отруйних змій і незвичної їжі. Та й слони все ж налякали армію. Цареві довелося зупинитися. Наступні два роки він розбудовував і зміцнював імперію, збирав армію для походу на арабів, але у віці тридцяти двох років несподівано помер. Причиною могла бути малярія, лейкемія чи лихоманка Західного Нілу. За все життя Александр не програв жодної битви, блискавично створив велику імперію, успішно керував сотнями тисяч воїнів. В чому ж його секрети? По-перше, поруч з ним завжди були талановиті полководці та інженери, думки яких він високо цінував. По-друге, він мав непохитну впевненість у собі, бо вважав себе нездоланним богом на землі, був переконаним у своїй обраності. По-третє, Александр досконало опанував риторику. Перед кожною битвою підбадьорював бійців, пояснював їм мету війни і обіцяв винагороди. За великим рахунком, промови полководців і досі базуються на прийомах Александра. По-четверте, цар завжди сам брав участь у битвах, надихаючи військо. Бійці вірили йому, бо він добре знав, що таке тримати зброю і вбивати ворогів. По-п'яте, Александр організував для свого війська найпрогресивнішу на той час логістику. І нарешті, він дуже ефективно використовував власний авторитет, навертаючи на свій бік правителів і їхні армії. Чи це, на вашу думку, всі причини успіху Олександра Великого? Напишіть нам про це в коментарях.